А в нашому селі тільки наша родина — це українці. Більше українців тут немає, тільки ми тут. Що я можу розповісти? У нас хороше, спокійне, тихе село. Ми живемо в будинок, я не знаю, можливо, йому далеко за 100 років. Ну, якщо ви бачите, от така стіна. І мені сказали, що через 5 років його знесуть. Ну, але все одно це мені подобається, він уютний, цей будинок. Ну, це типу як квартира, тому що другий, третій етаж — це ми тут живемо, я і мої діти. А на першому живе один сусід, один чоловік. От. І нам пропонували знайти інше житло, там, можливо, в Лозані або ближче до Ніона. Ну, чесно кажучи, я настільки мені подобається це село, воно тихе, спокійно. Хоч і діти мої їздять на автобусі, але все одно це дві зупинки, нічого такого. Ну, це не дуже й далеко. Все одно ми вирішили залишитися тут, поки не знесуть цей будинок.